Прикольна штука в Галі Балуваній. Бендерики. Це отакі трикутнички. Що воно таке? Скажете, це ж самі самі млинці. Нічого подібного. У бендериках використовується сира начинка. А саме, оці просто бендерики, там іде свинина. Класична свинина. Далі є бендерики з куркою та сиром чеддер. Також сирий фарш. Ось. О. А є ще, хто не любить м'ясо, бендерики просто з сиром. Використовується два види сиру: кисломолочний та моцарелла. Ви коли смажите, вони, виходять, такі, сир тягнеться, боже, капець, які смачні. Дивіться, як їх готувати. Бажано їх повністю розморозити. І далі можна або просто на сковорідці посмажити на невеликій кількості олії, або навіть запекти в духовці. Але класний лайфхак, я всім рекомендую. Дивіться, ви їх розморозили, зробили такий кляр з яйця. Просто яйце збиваєте виделочкою і все, обмакуєте оці бендерики і на сковорідку, і під кришечку. І вони надуваються, як пиріжечки. Боже, вони такі смачні. Да, до речі, вони чому кращі за млинці? У млинцях вже готовий фарш, м'ясо варене, і воно не дає стільки соку. А тут м'ясо сире, воно пускає свій сік, вони соковиті, ну наче як ти чебуреки, тільки не чебуреки, а це бендерики. Класні.